Так, як бачимо, у нас тут кілочки, підшипнички, шестерня, епопея з тюкувалкою продовжується. Нові деталі. Тут е, мелкі роботи. Не буду довго розповідати, сразу показую, що робити будемо. До речі, хочу похвастатися, придбав собі рычажний індикатор одної відомої фірми китайської Мітутунг. Це як Мітутою, тільки навпаки. Зараз порівняю його показання з часовим совєтським, яке в мене є. Так, бачимо, тут нуль. І тут теж нуль. Зараз на десять соток переїдемо. Так, переїхав на десять соток. Сука, цей переїхав на вісім. Тепер попробую вернути. Однією рукою знімати невдобно. Так, дивимося, тут нуль. А тут на одну більше стало. Зараз ще один раз. Ну, як можна бачити, повторяємось присутня. Хто з них каже правду, я не знаю. До речі, зарядив обойму від підшипника. Зараз крутну патрон.
Показує биття дві сотки. Ну, так десь можливо є. <clears throat> Ну, мені цього достатньо для базування деталей по <clears throat> внутрішньому отвору. Бо раніше мені це було з цим робити, ну, не те, що незручно, майже неможливо. А, до речі, тепер у мене дві стійки. Я одну використовував для зйомки відео, тому коли мені потрібен був індикатор, доводилось знімати з іншого ракурсу, він незручний. Е, тепер уже в мене дві стійки. Е, тепер, коли я буду працювати разом з індикатором, е, ви це також зможете бачити, тому що одна стійка буде стояти ось тут і знімати, що я роблю.
Кораблі на силі хвилі пливуть до нових ланів. Кожен берег це нажива вікінгів. Вдалині від рідних фьордів ворони чекають битв. Пісні саги підпадуть під зір богів. Гострі відчуття від битви, разом з кланом йдемо до мети. Ми співаєм нашу пісню, щоб перемогти. О-о-о, ми залишаємось вічності. О-о-о, Валгалла зве мене. О-о-о, з вогню і до величності.
До речі, важливий момент. Внутрішній діаметр, <clears throat> ну, наружній діаметр внутрішньої обойми двадцять чотири міліметри. А я отвір зробив двадцять чотири, також двадцять чотири. Ну, цього маловато. Зазор десь повинен бути хоча б міліметра два, ну, щоб вона не терла. Тому зараз видвину розточне і ще просто два міліметри розточу внутрішній отвір.
Все, деталь готова. Зараз в одну сторону запресую підшипник і поміряю висоту, щоб, для того, щоб знати параметри наступної деталі. Тобто висоту від внутрішньої обойми до края, до торця внутрі, внутрішнього отвора. Так, ось я запресував підшипник. І те, про що я говорив, тобто внутрішня обойма підшипника повинна бути менша за внутрішній отвір, щоб не терло. Зараз поміряю висоту і по цій висоті виточу вже вал для підшипник, для підшипника. Точніше, це якийсь ролик буде. Важливий момент, оцю висоту потрібно виміряти точно, тому що ролик буде з двох боків затискатися болтами. І ось з цього буде виготовлений вал. І якщо дистанція буде, ну, маленька, то болтами буде стискатися занадто сильно і підшипники будуть клинити. Тому ось такий важливий момент.
Валгалла зве мене. Ми йдемо по багряних ріках, кльови слава на полях, ворога охопить морок, скує жах. Горять вогні, дзвони дзвонять, слава вгору нас веде, до Асгарду, де сам Один вже нас жде. Ми залишаємось вічності. Валгалла зве мене. З вогню і до величності. Валгалла зве мене. Валгалла зве мене.
Так, тут у нас шестерня від бендекса, тут медна втулка, зараз її треба, ну, розточним пройдуся до фольги та й витягну.
Так, ця деталь э, немножко побит молоточком. Сейчас рассверлю просто сверлом на шістнадцять та й все.
На лисій горі від заходу до зорі в вогню горять вогні і нечиста сила. І казали Грицю всі, краще вдома ти сиди, але бовдуру немає ні до кого діла. Взяв він пляшку без розмов, та й навповацьки пішов через хащі кущарі, подерся на гору. Біля дерева він став, як побачив, ледь не впав. Там красуні без сорочок звали його хором. Ходи до нас, Грицю, скажем таємницю, не соромся, не красні, наче полуниця. Хоть до нас у коло, будем танцювати, а потім тебе до ранку будемо обіймати. Грицю, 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 Грицю.
Короче, <clears throat> потух світ, так що дороблять буду вже завтра.
Хлопець підступне відчув і лиш голоси почув. Радісно побіг у коло танцювати танці. Веселились усю ніч, але ж ось яка тут річ. Його обіймали вранці голі старі бабці. Ходи до нас, Грицю, скажем таємницю, не соромся, не красні, наче полуниця. Хоть до нас у коло, будем танцювати, а потім тебе до Будемо дрімати. Грицю, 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 Грицю! Чекай, бовдуре!
Опять свет потух, сука, но я вспів. Короче, народ, орки знову вирубили світ, але я в самому кінці вспів. Тобто виготовити всі деталі до тюкувалки. Ось такий валік буде вставлятися в цю трубу, на нього надіватися ця шестерня і ця. І ось такий ролик. Один підшипник запресував уже, ну, щоб заміряти висоту. Коротше, ось такі пироги. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.